Росіяни вперше офіційно визнали власні втрати у Бєлгородській області. Губернатор Пскову заявив, під час боїв з добровольцями із Російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії загинуло 14 бійців. Але зауважу, тут мова йде саме про 14 військових із Псковської області, а не взагалі.
Они погибли в начале месяца при атаке ДРГ на Белгородскую область. Похороны проходили на прошлой и на этой неделе. И, к сожалению, это не последние траурные мероприятия. На данный момент нам известно как минимум о 14 погибших в те дни.
Один із цих 14, судячи з усього, полковник Володимир Кузнєцов, командир 1009-го мотострілецького полку РФ. На початку червня російські ЗМІ та воєнкори писали, що його авто потрапило у засаду, і Кузнєцов загинув у стрілецькому бою. Крім того, губернатор Псковщини визнав, що деякі військові потрапили в полон, однак, каже, трьох вже повернули.
Некоторые наши бойцы тогда попали в плен. Нам известно о 10. Их показывала украинская пропаганда и ее пособники из числа предательских вооруженных формирований.
Тут треба ще раз наголосити, губернатор розповідає тільки про військовослужбовців Псковської області, але з партизанами воювали і солдати з Білгородщини, і з інших сусідніх областей. Тож, судячи з цього зізнання, ми можемо тільки здогадуватись про реальні втрати кремлівського режиму у боях з РДК та Легіоном Свобода Росії.